Чому я навчилася за 4 місяці? Все почалося з лекції. Нам розповідали про реквізити, дуже багато реквізитів, і тоді ми ще не знали, що вони з нами надовго. Потім ми вирішили створити власне підприємство. Спочатку придумали назву компанії, а далі найцікавіше. За допомогою жеребкування ми визначили, хто ким буде. Директор, секретар, юрист, бухгалтер, піар-менеджер, начальник відділу кадрів, завідувач адміністративних робіт, завідувач канцелярії, виробник парфумерії, IT-відділ і навіть охоронець підприємства. Так у нас з'явилася команда мрії. Далі наш піар-менеджер розробив логотип підприємства. Юрист написав статут, IT-відділ зробив сайт. А директорка Софія Віталіївна за всім уважно спостерігала та керувала. Наступним завданням було створення поздовжного та кутового бланків підприємства. Вони довго не хотіли в нас виходити. Дуже довго. Але ми поднапряглися, і все вийшло. Паралельно ми вчили реквізити, і тут стається перша лабораторна робота. Пу-пу-пу. У нас був файл з реквізитами, в якому було багато-багато помилок. Нашим завданням було визначити, що це за реквізит, який у нього номер і, найголовніше, правильно його оформити. Я пам'ятаю, як боялася навіть починати цю роботу. Але лабораторну ми здали, видихнули і забули. І тут модульний контроль номер 1. Але з ним ми впоралися швиденько, без зайвих втрат нервових клітин. Потім ми розглядали різні види документів. Писали заяву про прийняття на роботу до підприємства «1001 аромат», автобіографію, характеристику, де написали про себе все найкраще, бо чому б ні, резюме та форму П2ДС. Це було реально корисно. Далі ми проводили засідання трудового колективу. Було і відкрите, і таємне голосування. Також писали протокол засідання та витяг з протоколу. Відчули себе серйозними людьми. Потім була довга лабораторна, просто довга, без коментарів. І заключним завданням стала презентація про реквізити. Це були справді незабутні емоції, які я запам'ятаю надовго. Так само, як і реквізити. Бо тепер вони точно зі мною назавжди.